Усім привіт! З вами Каріна і ви на моєму каналі. І ось під'їхав до вас новий контент. Ми купили 110 бройлерів. Сьогодні їм я так знімаю вечором 12 днів, тобто завтра їм 13. І хочу то вам трішки розповісти про них. І сьогодні їм 12 днів. Ранком робили, ну, переважували їх скільки, як слідкуємо, як підростають вони. І ось така вага в них, сама менша це 480 грам, ще це в 12 днів, і сама менша вага, і до 520 грам. Ростуть вони прекрасно. Ось у них тут такі кормушки, автоматичні поїлки, тобто вони п'ють, ось така банка просто, і вони п'ють, і вода додається, доливається. І ось такі в нас тут кормушки стоять. Такі вони вже у нас гарненькі. Спочатку не знімала, думала, вам буде не цікаво. Кому, якщо хочете, можу розповісти про них більш детально, чим випоювали, чим, ну, ми досі випоюємо, чим випоювали, чим, який у нас корм. Про все це можу вам розповісти. І ми будемо не один раз вже ними займатися, купляти нові. Можу вам зняти навіть з самого першого дня до забою, тобто до 50 днів. Можу вам кожного дня скласти таке відео. Ну, вже з цього разу вже вам не зроблю, бо мало матеріалу, якого я знімала. Тому, хто хоче, пишіть коментарі. Це в нас бройлери КОББ 500, 110 тут, і вже 12-й день, і всі в нас живі. А оце вони вже так полягали, вже будуть спати. І я буду на цьому закінчувати. Таке вийшло коротеньке відео. Ось, ну, ви саме головне напишіть, чи вам буде цікаво це прослухати. І я вам знімлю. Також підписуйтесь, кладіть вподобайки, бо чим більше переглядів, тим більше я просуваю моє відео. І тим більше побачать корисної інформації. Також ті, хто займаються там, чи хочуть зайнятися бройлерами. Ну і взагалі в мене на каналі, хто перший раз дивиться мої відео, виходять цікаві відео, багато тварин. Тому бувайте! До зустрічі в нових відео. З вами була Каріна. Ну і бройлери.